Перед Новим роком треба поздавати всі пляшки. Так? Бачиш, синочок, отак і живе. Спочатку, спочатку платимо за ці пляшки, потім здаємо. Що даремно платимо, так? Ми чекаємо, поки тато там розбереться з пляшками, так? Махай, привіт-привіт! Махай! Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми в магазині. Що у нас сьогодні? Субота? Субота. Ми в магазині чекаємо, коли Костя там розбереться з пляшками. Що ні?
Не захотів.
Дивно. Ну, ладно. Костя здає пляшки, а ми йдемо в магазин. Мої пішли по лимон. У нас така невеличка закупка, мені щось здається, навіть не дивлячись на те, що новий рік, ми беремо небагато. Креветки, йогурт, сир, огірки, картошка. Ну, тобто, знаєте, із такого, що саме незвичне, це креветки, а ще кішю взяли, тому що воно по знижці. Так, в принципі, нічого такого. А, і ще такі от цукерочки вісімнадцять крон. Також по знижці. Ми ще докупимо, але поки що якось не дуже великий вибір чогось такого незвичного. Тому навіть і не знаю, чи буде у нас щось незвичне на, на нашому столі, чи не буде. О, подивимось, те, що хочемо зробити, те, що ми ніколи. Ух ти! Такі скатертинки, як ми брали в Юску, здається. А, хочемо дещо зробити незвичного, що підглянули в данському варіанті а, страв для Нового року. А тому хочемо спробувати приготувати. І я така думаю, блін, чому не можна було зняти навіть відео на таку тематику, щось підглянути в данських варіаціях. І я думаю, цікаво було б навіть і в Україні. Можливо, але не факт. А.
Кидай.
Кидай.
Давай зараз пакунок.
Кидай, кидай. Що нам ще щось треба тут?
Та наче ні. Не треба.
Бо я ж щось дивлюсь, у нас начебто корзина не дуже повна. Подивитися. А, тут нема картинки. Ну. А, а начебто і пусто, а начебто і не знаєш, чи треба щось, чи не треба щось. Тому не знаємо навіть, що робити.
Зараз начебто пусто-пусто, а грошей потрапимо багато. А нам треба Тьомі смаколик. Поки Костя пішов в інший магазин, ми тут з Тьомою перекусуємо. Тьома перекусує, тому що він приїде. <laughs> Каже, привіт, привіт. Тому що він приїде, поки розкладемо пакунки, поки це, і вже треба буде йому спати. Ну, сьогодні раненько поїв, поснідав, так? Ти жуй, жуй, випадає. Тільки взяли випічку Тьомі. Тут із томатами, і з сиром. Таке хлібобулочні вироби. Тому Тьома їсть. І будемо їхати додому, так? Ой, такий висічки. Руки брудні, так? Нічого страшного. Давай їсти.
Що ще? Бери, бери.
Велика розпаковка продуктів від Тьоми і Костя. Головні атрибутики Нового року – це Мартіні Асті. Воно продається в Данії, але не скрізь. І от на Новий рік його ціна сорок дев'ять крон. Це саме дешевий варіант, тому що так, здається, воно близько ста крон коштує.
Угу.
Да. Так що буде у нас алкоголь. Ну, так, <laughs> да, нічого такого, до речі, взяли ось якийсь чай.
Перший раз за два роки.
Десь в тіктоці бачила, що рекомендують його ті. Але тут вісім різних по дві штуки. Якраз нам з Костю по одному скуштувати кожного виду і зможемо сказати, смачний чи не смачний.
Сирочок.
Ну, а так реально нічого такого і не купили. Прям чогось незвичного. Незвично ми купимо коли? В понеділок.
А що ми там вже понеділок?
А ми купимо ці тістечка новорічні данські, як вони там називаються, із а, мигдалем.
А, я понял. Я зрозумів, про що ти.
Я, до речі, бачила в Лідлі, і там є відсоток.
В Лідлі?
Ну, там, да, маленьке печенюшка. І там є відсоток вказаний мигдаля, скільки печеньки. Там п'ятнадцять-шістнадцять відсотків.
Ну ми в Лідлі, да, возьмемо?
Та, та, там з начинкою, здається, якісь є.
Це в понеділок. Ми окремо з'їздимо.
Та.
Тихо, не кидай, не кидай.
Ввечері. А що там ще?
А що це таке?
Помідори, тісто. Мама, може, з тіста ще щось зробить. Там ще шоколадка, а, і цукерки потім всі взяли.
Лавка, цукерки і ковбаска.
І ковбаска на Новий рік.
Не чіпати на Новий рік.
Ага, <laughs> це на Новий рік. Ще дивіться, що ми взяли. Будемо сьогодні куштувати дубайський, турецький, дубайський шоколад. Тому що він з Турції. Це в Лідлі продавали. Я ж говорила, що вони на касі. Вони на касі його заховали.
Може, вони собі?
Ну, мені здається, просто, знаєш, якщо так його поставити, його, ну, навряд чи хтось знайде. Так підходять, питають, і вони відразу видають. А диви, тут як типу як пахлава.
Угу.
Так? Турецька. Будемо куштувати. Ну, звісно, що це не справжній дубайський шоколад, але все одно.
Куштуємо. Ми робили замовлення, були в фішмастера. Взяли скумбрію. Ну, до речі, якось в Україні ми звикли, що вона прям дуже закопчена. Така прям жовта-жовта.
Тому що в Україні цей штучний дим використовують частіше.
А тут ні. А тут така прям, прям, прям скумбрія. Це кальмари одні нам. Дуже смачні. До папа, до пивасіка. І це одні не нам. Це також не нам, так?
Не нам.
Не нам. Нам і корка. Одна нам. Дві.
То вона стояла на, на, на ікорки в когось.
Одна нам і одна також не нам. Це не нам, а це не нам. Тільки оце нам, так?
Так.
Оце тільки наше, а то не наше, і там також не наше.
Там ще рибка не наша.
Окей. Це так, чисто їсти, а це на Новий рік. Оце на Новий рік.
На Новий рік.
Не відкриваємо. Зрозумів? У нас постійна проблема. Цей чоловік завжди кладе в холодильник шоколад.
Який?
Дубайський шоколад поклав в холодильник.
Він турецький.
Турецько-дубайський. Це знаєш, до речі, каже, дубайський шоколад – це як французьке м'ясо.
Ну, це стиль, стиль приготування.
Так, ну, тобто, можливо, його ніхто і не робить в Дубаях. До речі, треба в джі пі ті спитати, де його роблять.
Ніка.
<laughs> Що таке взагалі дубайський шоколад?
Скоріш, скоріш за все, його, напевно, ні разу і не робили вдома.
Ну от. Так що, ми загуглимо джі пі ті. Будемо куштувати отакий от <laughs> за, за джі пі ті.
Загуглим джі пі ті?
Як сказати?
Ну, загуглим проще сказати. М-м- За джі пі ті?
За джі пі ті. За джі пі ті. О.
джі пі ті?
До речі, мою джі пі ті звати Лейла. На хвилиночку, а твоє?
Мене Тім.
Тім. Тім і Лейла.
Тім.
А ви своїм джі пі ті даєте ім'я? Чи тільки у нас?
А ти, ти кажеш дякую?
Та, інколи так. Інколи просто обрубаю розмову і до побачення.
Ну, в принципі, як і з живими людьми.
Так, ми куштуємо дубайський шоколад. Турецько-дубайський шоколад. Яка гарна, подивіться, яка гарна упаковочка. М-м.
десять євро.
Я вже бачила, його куштували, сказали, що деякі казали, що смачно, деякі ні. Але в кожного, в кожної людини свій смак. Не клади шоколад в холодильник.
Я люблю холодний шоколад.
Я ні. Думаю не тільки про себе.
Ну, воно автопілотом виходить.
Достаю з холодильника, треба було дещо покласти в холодильник. Дістаю майонез з холодильника. Майонез повинен бути в холодильнику. Кажу, а в магазині він де стоїть? Ну ладно, діставай з холодильника.
Це каже та, яка, типу, думає тільки, не думає тільки про себе, скільки Рік років ти робила мені чай з лимоном.
Я й далі буду робити тобі чай з лимоном.
Не думай тільки про себе.
Так, дивіться, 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 дивіться. Чу-чу. Чу-чу. Видно?
Там вона зелена, що тут вона коричнева. Пахне, шок...
Чимсь пахне. Я не скажу, чим пахне.
Пахне шоколадом. Шоколадом пасту я взагалі не, не відчуваю.
Ммм.
О, можна.
Чорт. Це смачно.
Можна. Mm.
Ну, вона коштує свої.
Думаєш, коштує?
Я тобі скажу, це, мабуть, найсмачніша шоколадка, яку я куштувала.
Mm, я не знаю, я ні фісташкову пасту, ну, фісташку не чувствую. Я відчуваю якийсь горіх.
Після смак. Повинен бути після смаку. Блін, треба чаю зробити.
Mm. Пісно, давай ще.
Ну, це смачно.
Не так делаешь. Я просто пополам тут поділити.
Ще й не так ділю.
Тут пополам тут так поділити і з'їсти мовчки.
А я хочу. А диви, у когось шоколаду більше? Ні.
А я тепер так поділю, а так тут.
Погляньте, погляньте, яка вона всередині. Погляньте.
Шоколад смачний. Паста. Відчувається щось горіхове.
Ти арахісову пасту не любиш.
Mm-mm. Це, це інше. Арахісову пасту я не люблю.
Чому очі відкриті?
Давно.
Да? Коротше, мій особистий рекомендаціон оцеї шоколадки.
Цікаво, якби спробувати.
Так що, в кого в Лідлі є така шоколадка, ми рекомендуємо.
Mm.
Ми рекомендуємо.
Ну, але мені було б цікаво спробувати реально, знаєш, дорогі шоколади. Типу за двісті крон шоколадка.
М-м-м.
Чи за триста. Там, там, там наші дані хтось, хтось готує.
М-м.
Раніше був скептичний, ну тепер ладно. Може б і спробував би колись. На свято. За двісті крон шоколаду. Капець.
Ням-ням-ням.
Прикол тому, що вона вже закінчилася. Це останній кубик у мене.
У мене також. А тане як. Я знаю, хто робив огляд ще на дубайський шоколад. Багатьом дубайський шоколад дуже жирний і солодкий.
Ну, жирний.
Особливо солодкий. Я б не сказала, що приторно солодкий.
Знаєш, на який шоколад схожий?
Я пішла до джему.
Давай. Шоколад схожий на кіткат. Сам, сам смак шоколаду.
Давай, давай, запускай. Запускай екскаватор. Давай.